Доброго всім дня. Що ви робите? Тімочка, ти так не оббивай сосульки, бо можеш вікно розбити. Богданка що робить? Бабки ліпе, да? <laughs> Ти не замерзла, Богданка?
Ні, жарко даже.
Підніми палку, бо зачепишся за нею, тако ногою підбий.
Мама, дивися, оце ж. Мам, диви.
Тімка, до вікна не можна, отако в сторону обертайся.
Мама, мам.
А.
Дивись, бачиш, звідти капала водичка і оце все льод такий.
Ого!
Ми його тільки пробували роздобати.
Ага. Привітайтеся з нашими друзями.
Добрий день.
Тімошка.
Добрий день.
Добрий день. Ви не позамерзали? Богданка, не роби так. На дворі мороз сильний.
Ні. Це звідси капнуло і
Мені дуже жарко, вам дуже.
Тобі жарко?
Дуже.
мені тільки чуть
Теплі штани. А рукавиці де твої, Тімось? А ну дай руку.
Вони чуть мокрили, я їх не хотіла сильно цей.
Іди візьми рукавички.
Я камні кидав на це, воно не.
В мене тільки робочі в кармані. Можете взяти мітлу, позамітати трошки сніжок, стежки, Тімошка.
Ай. Я тільки що лопату чуть його пробрав. Богдана, чуєш? Ага, можеш?
Вже граються, мабуть, з півчаса. Легенько, Богданочка, підніми ту кружечку і постав десь так, щоб не валялася. Ще будеш з нею гратися. Іди сюди, я тебе сніжок витрушу. Богдан, Богданушка, стій. Очки закрий. <laughs> Отак, о.
Богдан, дивись, вони на
Тімочка, шапку поправити.
Да, вона мені все время мішає, якщо чуть дойде.
Спадає, да? А, вона велика, да?
Да.
Це Сашина.
Ні, я в неї хорошо ходив, це просто капюшон.
Богдана, підні.
Я його зняв і вже мені легше.
А, ну так, капюшон не вдівай, коли так.
Богдана!
Зараз вона кружечку підніме.
Іди візьми мені там два дві рукавиці прямо під дверями.
Іди, я тобі шарфік назад так це зроблю, щоб він тобі не мішав. Тім, Тім, палку забери. Так, стій рівно. Так, щас, так, все, поправила тобі вже шарфік.
Хоч?
Ай, очки. <laughs> Давай, показуй, що ти хочеш. Ой, що ти хочеш показати?
Іде сюди, сюди, сюди.
Показуй, давай.
Тіма, отойди, отойди, отойди.
Сніжок пролітає.
<laughs>
Ого!
О, у мене появилася ідея.
Богданка, не валяйтеся в снігу, зараз вийде Сашка, вас покатає, якщо хочете. Тіма, Тім, дивись на маму, отам роза росте, де палка, там не можна так робити.
То треба зробити сніг, бо на одній сутки, щоб мене не...
Все, граються, а тоді Саша їх покатає, да, на санках. Візьми мітлу, якщо хочеш, можеш цього стежечку позамітати, Тімка.
А де вони?
Богдана, кружка, ти не підняла, Богдана. <laughs> Валяється в снігу.
Та мені теж нравиться.
Ні, не валяйтеся, бо я вас на санки вже не пустю, мокрі будете.
Там нас і так дуже багато. Я в Зайзі раз 50 туди і назад, вона мене 3-4.
Богдана, кружку підняти, бо не будеш мати чим гратися. Балуються. І я тебе люблю. На день тихіше стало. Не знаю, скільки градусника немає. Ну, десь коло 5. Може, так мені здається, бо я там на кухні розпарилась. Тільки не підчіплюйте. Богданочка, підніми кружка он.
Ага.
Підніми ту жовту кружечку, якою ти граєшся.
Да я підійди.
Весело валятися, да? Не піднімай, то папа поставив спеціально тім, то треба. Беріть сани там.
Ага. Так, хочу забрати звідси сніг.
Він розтане, хай там буде, неси снігом. Він не ліпиться, бо мороз. Це коли буде відлига, тоді буде гарно. Давай разом з снігом, давай. Пролітає сніжок маленький. Так, потрошки цілий день підтрусює. Тімочка, ти коли будеш уроки робити? Ввечері з папою?
Там пару номерів, да, папа номер, який папа понімає.
А, вони математику з папою раз-два і зробили. <laughs> Мама трохи понімає, а трохи треба сидіти думати.
А папа
Якби посиділа, то б зробила б.
почти все понимає.
Ну так, папа кожен день то робить. Богданка, давай сюди. О, сонечко видно, знак, хоч цього року ой зима гарна, багато снігу, мороз кріпить. Хорошо. Хай тільки Господь допоможе тим людям, які в Києві і в таких самих містах, де холодно, в хаті мороз в квартирі. Хай Господь всіх береже. Наших захисників, кому зараз зовсім не гарно і холодно, нема де зігрітися. Бережи, Господи, всіх, всіх людей і миру пошли нам. Так, я буду варити гороховий суп.
Та я не бачив цей.
Так, тільки дивіться, діти, щоб ви не ганяйте так, щоб гілку не поцарапати лице чи око, добре?
Мама, добре.
Що, доць?
Дивись, бачиш он жовтий кружок, отакий білий кружочок.
Так, то сонечко. Просто його не видно, так, ну, не світить, бо хмару багато дуже. То сонечко, знак, ну, сонечко. <laughs> Що, заходите, потім ще з Сашкою вийдете чи ні?
Ні, похоронитися, що
Ну, грайтеся. Ввечері, може Сашка не буде мати часу.
Я піду на санках покатаю.
Візьміть санчатка, візьміть.
пішли, да?
Розвішувала стірку рано, <laughs> вже сухе. Перемерзло, уявляєте?
Давай, давай.
Богданині платтячка. Це платтячко ще Софійки не знайшла. Таке воно гарне, як плюшеве.
Давай.
Сіреньке. Ой, яка гарна сніжиночка. Видно вам, дивіться? Ого, яка краса. Богданка, йди сніжинку покажу. Ого, і ця ще більша. Такі ж вони красиві. Не лети. Тіма, йди подивися на сніжинку. <laughs> Добре держиться, да, Богдана? Осторожно, синок, щоб ти сам не впав. А, добре.
Поїхали.
Так. Зарізала сьогодні два півника і ту курку, яка з'їдала яйця. Тому що немає коли ті гнізда робити. Вова на роботі до ночі. О, зараз я їм винесу, в мене там є на кухні хлібчик. Богданка, тобі не важко його таскати? Тімка, сідай. Ножки вперед, щоб ти її не тормозив. Помаленьку, помаленьку, не біжи. Несу курочкам, тут в мене якась каша, хліб. Таке все. Так, яйця немає. Ну, сьогодні тепло. Проти вчорашнього дня мені кажеться, що тепліше. Ну, нема відлиги. Мороз десь 5. Десь так. Мені треба ще буде прибрати два півники. Три. Багато півників цей рік. Спочатку думала, що то кури, ні, це півні. Оцей лишаю, ось кольоровий. Де це він? Оцей і голошийко півник там.
Курочка манюсінька, голошейка, півник більший. Що ви сюди приїхали? Біжіть туди. Богданка, тут не можна кататись, тут можеш вдаритись, доця.
Давай я тебе посадю, я тебе.
Солому вигорнули. Треба досочку таку в проході їм покласти.
Обачай. Ай-яй. Давай,
Лишу два півники, а тоді буде видно, якщо будуть битися, лишу який. Сьогодні вже не буду, сьогодні я вже зарізала курочку, яка їла яйця. Така маленька. А то два півника ще зарізала, бачу, є ще. Так, отакі тут справи. Легенько дивись, її не вдар, Тім. Сідай, доця, нормально, щоб ти бачила. <laughs> Дивись, дивись, держись. Держися, Богдана. Дивіться, я хотіла спитатися за оцей велосипед, Тімочка. Візьми його, завези до папи в поднавіс, тому що не треба, щоб він там валявся.
Тікай. Вставай.
Сніжок йде гарний.
Вставай. Ну встала.
Лиши її, синок, і занеси.
Встань, мені санки надо.
А, ти хочеш повезти? Так, за ворітьми отаке.
Давай, я не можна я на нього сяду?
Давай. Я дивись не впадь.
Ой, вчора таке було, поїхали наші і по дорозі газ кінчився.
Ти ж вечір не впадь.
Трошки були змерзли, десь час стояли. Але слава Богу, все нормально.
Мам, дивись, як це дура.
Ну, то що, зараз ще зверху получиш. <laughs>
Давай я нормально.
Тім, неси велосипед в поднавіс.
Ладно, давай. Все, їдь по дворец.
Він же, о, це не твій Богданка, це вже віддамо Петрику. Знаєш, що я придумала, Тімочка? Треба, скажи папі, треба зробити годівничку. Щоб пташечки.
А, ти я сам можу зробити.
Ні, папа може зробити з дерева красиву таку. Ну, поки що можемо зробити з бутилки великої.
Ну, давай.
У мене є там від олії, я її гарно вимию сьогодні. І
А що нам їм сипати буде?
крупи трошки, сало, пшениці, все, що є.
А як ти думаєш? А вони будуть прилітати?
Звісно.
Я надіюсь.
Що ти цей?
Жарко просто дуже.
Капюшон знімай, як жарко.
А, так, що там не видно.
Ні, є пташок, ой є. Я не бачила пташок ціле літо, а зараз стала бачити. Сьогодні дуже гарний Тім, дуже гарний дятел сьогодні бачила великий. Отам сидів на горісі, довбав. Так що треба їсточки їм ставити.
Синички, бачиш, там воно перелітає з гілки на гілку. Бачиш, то синиці з жовтими животиками.
Літом
Снігурі, цікаво, будуть цей рік червоні груди в них такі. А дятел був, що тако нижня частина живота червона. Красиві.
Сідай.
Ой, такий льот зробили, діти висковзали. Треба, ось у мене соль така стара. Трошечки тако притрусю, хай воно. Це, боронь Боже, чи хтось з дорослих, чи з дітей поскользнеться, це жах. О, посолили. О. Чути звук, як хрустить. Тімочка, Богданка, дід, послухайте. Бігом. На сходах. Послухайте, як сіль тріщить. Відійди, відійди, присядь, послухай. Богданка, присядь, послухай.
які звуки? А за чого воно?
А сіль так тріщить, льод посолила, щоб ви не попадали. Щоб воно...
Ти потрохи шукай, біжить тако.
Тож, да, відійди, Тім, відійди. Не ходіть поки що тут.
Мам, я хотіла дуже пробігти і туди на порог стрибнути, а потім я впала на
Ой, добре, що ти легенько впала, можна так сильно впасти. О, бачите, вже вода.
Ні, ну.
Вже розмерзається.
А із чого?
Все, відійди, відійди, хай воно.
Тут трохи вона падає.
Тіма, відійди, хай воно тут розтає. Богданочка, все, ідіть грайтеся.
Що? Міла, сідай на...
Так, це мої кури. Зараз я їх поділю, буду варити гороховий супчик. Наготовила картошки, моркви, цибульки. Буду зараз курочкою готувати. Не знаю, який хотіли гречаний, але давно не було горохового. Я чистила ножиком, це економку треба помити. Тіма чистив економкою, а я ножиком. Так, зараз я поріжу, помию моркву з картоплею, покришу. Такий горошок в мене з АТБ. Не знаю, як він вариться, бо ми купляємо тут в себе в грошику, то в нас дуже гарно розварюється в пюре, прямо його немає. Це наче теж хорошо розварюється. Я люблю з зеленим горошком. Ну, у мене трошки отако десь там в коробці. Це нам буде мало, бо я велику каструлю вару. А ці півники зараз я розріжу по кусочках та й не знаю, може холодець зваримо.
А де борщ?
Грію борщик, діти, сідайте їсти, сідайте на лавочку, давайте.
О! Я просто хочу. Тільки мені прям дуже жарко.
Зараз я приберу цього півня, почекайте. Все, смачного. Доїдаємо борщик. Хліб з смальцем з цибулькою.
Проголодалися, награлись, да?
Угу.
Тімка.
Дуже, я б ще б, може, погрався, якщо б не холодно було.
Цибуля солодка. А, ні, показалось, пече. Це чеснику немає. Треба подивитися. Купити Вова купляв, то знакома продавала по 100 гривень. Це дуже дешево. Ну так трошки він де-не-де пустий попадався. Нагинайся нижче, Богданка. Добре.
Дуже вкусно, мама.
Слава Богу. Так. Я вам всім хочу побажати гарного дня. Дякую всім за перегляд. Нехай усіх Господь благословить ваші сім'ї. Бережіть себе, будь ласка. Будьте обережними. До нових зустрічей. Так. Розкидали ще дорожку.